Спочатку, коли до нас прибувають військовослужбовці з навчальних центрів, то ми проводимо співбесіду, щоб вивчити їхні соціально-демографічні дані, їхні, можливо, якісь психологічні якості, особливості.
В першу чергу вони бояться невідомості. Звичайно, присутні і страх смерті, і те, що вони не справляться з завданням.
Ми виявляємо якісь їхні такі критичні якості, які можуть заважати їхній службі. Тобто, наприклад, це можуть бути якісь травми, хвороби. Потім, після співбесіди, ми також практикуємо проходження е, тестувань для військовослужбовців, е, для того, щоб визначити рівень їхньої стресостійкості. Також є тест на суїцидальні тенденції якісь, ну і також е, на мотивацію і який рівень її.
На перших етапах військовослужбовці стикаються з такими проблемами, як небажання служити, і з ними треба обговорити і знайти ці моменти. Вони все одно є, просто, знаєте, їхня мотивація, вона розмита, її треба фокусувати їхню увагу на цьому і окреслити кордони цієї мотивації. Тобто, заради чого ти тут, що ти будеш робити, що ти вмієш, якісь сильні сторони знайти. Частіше всього це люди тут заради своєї родини, заради тих, кого люблять.
Військовослужбовці проходять різні етапи навчання, в них є етапи навчання по бойовій підготовці, в які включені там інженерна підготовка, тактична підготовка, медична, психологічна. І саме на психологічній підготовці ми якби спостерігаємо за ними, даємо їм якісь легкі вправи, завдання на командне утворення.
Перед нами постає завдання об'єднати е, незнайомих між собою людей. Вони приїхали, прибули до нас вчора, позавчора, і вони ще не роззнайомилися. Перша вправа е, на командоутворення.
Спочатку ми знайомимося з військовослужбовцем, запитаємо, звідки він родом, чи має він сім'ю, чим займався до призову на військову службу, його захоплення.
Хто що захоче, ми якби е, нічого не вимагаємо, просто людина пару речень говорить, щоб її запам'ятали.
Загалом всі ці вправи по злагодженню заключаються в тому, щоб об'єднати цих різних людей, щоб вони знайшли між один одним якісь свої спільні інтереси. І коли вони вже починають про це говорити, вони так: о, я, та я теж цим займався, а що ти вмієш? І починають між собою вже вести якийсь діалог, там жартувати. І це вже ми розуміємо, що наші дії правильні. Бо їхня взаємодія, їхня комунікація на, на полі бою вирішує багато задач, вона спрощує роботу, вона, можна сказати, навіть рятує життя.